Любі мої малята, сьогодні на уроці читання ми повторимо з вами вивчені літери, а також пригадаємо, як і в яких словах вживається буква Ґ. Відгадайте, будь ласка, загадку. В букви цієї чубчик стирчить, букву цю гусочка гелготить, гава і гудзик за нею ідуть. Скажіть-но, діти, як цю букву звуть? Так, ви правильно здогадалися, ця буква називається Ґ. Пригадайте, який звук позначає буква Ґ. Буква Ґ позначає твердий приголосний звук Ґ. Прочитаємо склади з буквою Ґ. Га, го, гу, гі, ги. А тепер навпаки. Аґ, оґ, уґ, іґ, иґ. Прочитайте склади самостійно. Давайте пригадаємо, які слова починаються звуком Ґ. Так, гава, гудзик, аґрус, гвинт, ґедзь, ґрати. Давайте прочитаємо ці слова разом. Гава, гудзик, гвинт, аґрус, ґедзь, ґрати. Прочитайте слова самостійно. Разом зі мною прочитаємо вголос. Гава, ґанок, ґазда, гвинт. Гудзик, аґрус, дзиґа, гелготіти. Чи пам'ятаєте ви, що означають ці слова? Тепер послухайте скоромовку, потренуємося вимовляти її швидко, а потім іще швидше. Гава гаву запитала: «Ти на ґанок не сідала?» Не літала я на ґанок, то й прогавила сніданок. Спробуємо прочитати ще швидше. Гава гаву запитала: «Ти на ґанок не сідала?» Не літала я на ґанок, то й прогавила сніданок. Прочитайте цю скоромовку тричі. Повільно, швидко, а потім ще швидше. За бажанням вивчіть скоромовку на пам'ять.
Приготуйте свої долоньки, пограємо в гру «Упіймай звук». Агрус виріс у саду, ґрунт удобрили йому. Гава над кущем кружляла, з ґвалтом ґедзя проганяла, наче дзига закрутилась і під ґанком опинилась. Гелготали у дворі в гави гуля, жаль її. Треба ґудзик прикладати, ставити на ґанку ґрати, з вечора палити гніт, ґаву берегти від бід. Можна зразу ж розказати, коли букву Ґ писати. Спробуйте прочитати цей вірш самостійно. Знайдіть слова, які мають букву Ґ. А тепер подумайте, як змінити слово «кава», щоб вийшло зовсім інше слово. Змінюємо першу букву. Це буде слово гава. Букву К змінюємо на букву Ґ. Молодці! Якщо ви справились, прочитайте ще раз у букварику склади, слова, речення та тексти з сторіночки 8 по сторіночку 11. Бажаю вам успіху!